3 роки не була в відпустці, а мені роботодавець не хоче компенсувати це грошима, чи це правомірно? Мене звуть Анна Куровська, ми займаємось бухгалтерським обслуговуванням. Така ситуація з відпускними неправомірна. Кожен працівник на кожен рік має відпустку як мінімум 24 дні. Якщо ви досі працюєте і ви не були в відпустці, ви маєте право відгулювати за всі 3 роки. Якщо ви звільнюєтесь, має вам роботодавець компенсувати суму за невідгуляну відпустку. Це в розрізі середньої мінімальної зарплати за один день. В розрізі, ну, якщо середню мінімальну поділити на 30 днів. Тому йдіть до них, кажіть, що ви знаєте норми, і домовляйтесь так, що вони вам могли це компенсувати, або що ви потихеньку відгулювали відпустку. Якщо ні, можете казати, що підете в держпрацю і напишете заяву.